О П З Ж остаточно поза законом. Касаційний адмінсуд у складі Верховного суду відхилив скаргу проросійської політичної партії. Опозиційна платформа «За життя» вимагала скасувати її заборону. Про це повідомляє С Б У. Силовики додають, здійснюють досудове розслідування у сімдесяти кримінальних провадженнях щодо функціонерів партії, причетних до вчинення злочинів у сфері національної безпеки. У межах цих справ оголосили про підозру тридцятьом громадянам України, зокрема депутатам місцевих рад різних рівнів. Таким чином, кажуть безпеківці, рішення про заборону О П З Ж є остаточним і не підлягає оскарженню, а притягнення до відповідальності членів партії, які шкодили інтересам України, триває. Чи справді це крапка? Розпитаємо у юриста Ростислава Кравця. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, це вже все вичерпані всі е, зараз інструменти національного е, правосуддя, чи, е, і чи вичерпані всі інструменти міжнародного правосуддя, чи можуть ще кудись звертатися партійці О П З Ж?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про українські суди, то на сьогоднішній день, якщо е, партійці О П З Ж, партія, ті, хто хочуть відновити її діяльність, знайдуть якісь інші обставини, там, наприклад, нововиявлені обставини чи інші підстави, в них є ще час оскаржити це рішення Мін'юсту. Крім того, у них є чотири місяці на оскарження цього рішення до міжнародних інстанцій, безпосередньо до Європейського суду з прав людини, яке, я так розумію, вони, скоріше всього, і будуть використовувати, намагаючись все ж таки відновити діяльність цієї партії. Хоча, знову ж таки, не факт. Ми бачили, як у нас, в принципі, партії організуються під вибори, а після того, як проходять інші вибори, причому це може бути і провладні партії, ми ж пам'ятаємо партія регіонів, де вона поділася. З'явилася О П З Ж, з'явилися там інші партії. Те ж саме стосується, якщо ви пам'ятаєте, там наша Україна, Народна самооборона і таке інше. Тому насправді я не знаю, чи будуть вони боротись за безпосереднє відновлення статусу партії, чи просто перереєструють, створять іншу партію і вже під іншими прапорами будуть займатися тим самим, чим займались до цього. Звичайно, дуже неприємно, що саме особи, яким громадяни України довірили свої голоса, довірили представляти себе в найвищому законодавчому органі, роблять на шкоду Україні і фактично зраджують українців. Звичайно, це неприємно. Однак саме питання, от, на мій погляд, з анулюванням партії, я вважаю, що потрібно підходити до цього більш виважено, тому що щоб це не стало для подальшої влади, ми бачимо, що у нас з кожним роком, новим роком, фактично от ті напрацювання, саме негарні напрацювання попередньої влади використовують наступники для того, щоб ми не створили саме тоталітарну країну. Тому що я вважаю, що якщо
І пане, пане Ростиславе, так, я, я з вами цілком погоджуюся, що це повинно робитися якось і правильно, і для того, щоб не було і е, можливості для маніпуляцій, щоб не було якоїсь двозначності, і для того, щоб цим не можна було потім скористатися. І е, хотіла ще ось про що дізнатися. Знаю, що зараз зареєстро, зареєстрований е, в Постанова зареєстрована лише у Верховній Раді. Це, звісно, до вас не питання як до політолога, але про те, щоб позбавити мандатів всіх тих, хто є партійцями О П З Ж і є у фракції в Верховній Раді. Є якісь іще варіанти взагалі для того, щоб тих людей позбавити мандатів? Тому що, так як ви кажете, вони зараз тут, завтра вони в інакшій створять ще якусь собі політсилу і зможуть так само користуватися усіма благами, якими користувалися досі.
Да, якраз я про це і хотів сказати, що не потрібно виключно ганяти за партію і створювати цю картинку боротьби. В першу чергу я вважаю, що потрібно все ж таки вирішити те питання, що якщо особа скоїла злочин, якщо вона дійсно діяла на користь країни-агресора, якщо вона скоїла інші злочини, про що, до речі, неодноразово говорив Конституційний суд, Європейський суд з прав людини, стосовно індивідуальної відповідальності, то особу повинні притягати до відповідальності. А виключно притягати її до відповідальності, позбавляти тих же виборчих мандатів, виключно за те, що вона відноситься до тієї чи іншої політичної сили, я вважаю, що це не дуже гарна ідея, тому що вона дійсно в подальшому може бути використана проти саме тих осіб, які її вигадали. Знаєте, вигадають, що та партія чи там якийсь там депутат щось там скоїв. Тому потрібно заборонити всіх, всіх е, вигнати і займатися виключно тим, тільки ті партії будуть займатися в парламенті законотворчою діяльністю, які, так мовити, лояльно ставляться до діючої влади на той час. Тому я вважаю, що все ж таки, якщо правоохоронці зареєстрували таку кількість кримінальних проваджень, то потрібно їх доводити до кінця і саме притягати до остаточної відповідальності. Ми пам'ятаємо з дві тисячі четвертого року, якщо ви пам'ятаєте, в Северодонецьку партія регіонів збиралась і намагалась вже тоді відсоєдинитися, ще дві тисячі четвертий рік. Хто поніс відповідальність за ті з'їзди в Северодонецьку? Ніхто не поніс відповідальність до цього часу. Вже пройшло двадцять років, майже двадцять років. Тому я вважаю, що якщо зареєстрували провадження, особа повинна нести відповідальність за свої дії, а виключно розбиратись отак з партіями і, знову ж таки, позбавляти виборчих мандатів виключно на підставі того, що особа відноситься до тієї чи іншої політичної сили, при тому, що в Конституції навіть е, зазначено, що народні депутати не несуть відповідальність за свої висловлювання чи законопроекти, які були здійснені ними в стінах Верховної Ради, я вважаю, що це буде протирічити в першу чергу Конституції України і правам людини. І знову ж таки, нам не потрібно на цій хвилі будувати тоталітарну країну. Потрібно все ж таки дотримуватись норм закону і притягати винуватців до відповідальності, а не просто, так мовити, пускати пиль в очі цими закриттями.
Пане Ростиславе, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що ми мали змогу спілкуватися із юристом Ростиславом Кравцем і обговорили ще не зовсім остаточну, але вже так далеченько дійшла ось ця заборона О П З Ж.